На огляді підсвітка з артикулом 13934. Виробник заявляє, що вона підходить на 49-ту діагональ. В комплекті дві планочки, одна типу L, інша типу R. Довжина однієї 533 мм. Це маркування планочки L. На планочці 66 діодів, напруга одного 3 вольти. Розмір світлодіоду 7 на 2 мм. Також планочка має один канал з напругою 59 вольт. І маркування планочки R. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.